Котляревський свого часу писав: «Греки, як спалили Трою, зробили з неї скірту гною». Можливо, Трою греки і спалили, але на території українських земель вони будували не один десяток міст держав. І одна з таких держав називалась Боспорське царство. Мене звати Мирослав Височанський, і це програма «Манускрипт». Боспорське царство – держава, що виникла в чотириста вісімдесятому році до нашої ери на берегах Керченської протоки. Центром і столицею царства було місто Пантикапей, сучасна Керч. Найбільшого розквіту Боспорське царство досягло в четвертому-третьому століттях до нашої ери. В третьому столітті нашої ери його територію розорили готи, а потім руйнування довершили гуни. Згодом ці землі відійшли до складу Візантії. На відміну від інших грецьких міст держав на території України, які були республіками, ця держава була монархією. Про Боспорське царство сьогодні спілкуємося з нашою гостею. Це Баукова Анастасія, кандидат історичних наук, доцент кафедри археології та історії стародавніх цивілізацій Львівського національного університету імені Івана Франка. Вітання вам!
Добрий день.
Ну і, напевно, перше запитання, воно таке напрошується. Древні грецькі міста держави на території України не тільки, вони називалися полісами. І кожне таке місто було фактично окремою державою. В них були свої армії, свої закони, своє управління, в них були свої території, відповідно. Вони могли між собою воювати, могли між собою дружити. Класичними такими полісами є Тіра, Ольвія, Херсонес на території України. Але винятком є Боспорське царство. На відміну від інших полісів, які здебільшого були республіками, Боспорське царство обрало замість демократії монархію. Чому?
Ви правильно сказали, що кожний поліс – це є окрема територія і окремі традиції, які формувалися в метрополі, тобто кожне місто-держава з'явилося внаслідок того, що це відбувається колонізаційний процес. І громадяни цього материнського міста, вони приносили ту традицію, яка існувала в, у них на батьківщині, і переносили її на нову територію. Тому, власне, так виглядає, що демократія не була єдиною і виключною формою існування, яка була поширена в, у цілому Середземномор'ї. Тиранія, яка постала е, в, до, в іншому значенні, не в тому, якому ми зараз це вживаємо слово, вона була прабатьківщиною. І треба пам'ятати, що якщо ми подивимося на грецький епос, то під Троєю воювали царі. Царі була орган... форма монархії, це була органічна форма організації життя в грецьких полісах. Пантікапей е, обирає, тобто Боспорське царство стає на, об'єднується на, на поблизу Пантікапея в зв'язку з тим, що вигідне розташування на економічному, морському відношенні, в ресурсному плані. Це була дуже вигідна точка, яка дозволяла Акумулювати сили економічні, військові і будь-які людські ресурси для того, щоб зробити цей перехід до монархії.
Всі, хто колись дивилися серіал «Гра престолів», вони пам'ятають, що в тому серіалі був один такий ключовий елемент – це стіна, велика стіна, яка розділяла фактично оті королівства людей від царства мертвих. І мало хто знає, але ця стіна мала історичне підґрунтя. Це Адріанів вал у Великій Британії, яким Римська імперія відділялася від інших варварських народів, щоб вони не проникали до них. В українських землях, на українських землях в Криму була схожа ситуація, де в Боспорському царстві був теж своєрідний вал, який від Чорного до Азовського моря відділяв Боспорське царство від кочових народів Криму. Наскільки ця ем, споруда була потужною і наскільки дійсно ми можемо не переоцінити, можливо, її оце оборонне значення?
Акосів вал або Узунларський вал, або ще Асандрів вал, він називається по-різному, навіть є назва Кімерійський вал. Це дійсно потужна споруда оборонного характеру. Вона включає в себе не тільки вал, а ще й рів. Її протяжність сорок кілометрів. А до сих пір в середовищі археологів є гіпотези різні розглядаються, коли і ким вона була створена. Офіційно версія є, що в сорок сьомому році до нашої ери вона була укріплена царем Асандром, і за того вона набула того вигляду, який ми зараз маємо. Це дійсно грандіозно. Її переоцінити неможливо, тому що вона перетинає Керченський півострів від берега до берега. Вона була не єдиною, навіть треба підкреслити, тому що Пантікапей був захищений з багатьох сторін і ще подібними, не такими протяжними, але теж потужними системами. Вал на, на сьогоднішній день не дуже сильно досліджений, тому що він протяжний. І от, власне, спорудження траси Тавріда дозволило знайти проїзну браму. Її тепер називають Боспорська брама, тому що це було не тільки просто земляне укріплення, а й система фортифікаційних споруд, веж і брам, які дозволяли дуже ефективно контролювати під'їзди до Пантікапея і ефективно протистояти кочівникам.
Коли ми говоримо про якісь розміри, тобто які там можемо говорити про висоту, можливо, про ширину стін, про ширину рову, тобто чи є там якісь такі нюанси?
Є, вона в різно, вона коливається, він дуже добре видимий, тяжко сказати, який він мав першопочаткову конструкцію, яку він мав висоту, тому що з плином часу він від першого століття до нашої ери останній раз укріплювався десь приблизно в другому-третьому столітті нашої ери, і після того він просто-напросто вже не підтримувався. Тим не менше, він дуже добре візуалізується, він видимий, і він навіть відігравав певну роль в подіях Другої світової війни. Тобто в різних, на різних відтінках висота коливається, але це є вражаюча, вражаюча споруда.
На території України греки будували десятки міст-полісів. Чи доводилось вам колись бачити їхні руїни або залишки грецької античної цивілізації? Діліться своїми враженнями в коментарях. Україну називають житницею Європи, так? І дивлячись на останні події, ми розуміємо, наскільки українське зерно дійсно важливе на світовому ринку. Боспорське царство свого часу було житницею античного світу. І якщо я не помиляюсь, то тільки до Афін за рік могли експортувати один мільйон пудів хліба, тобто це вражаючі цифри. Чи дійсно Боспорське царство відігравало таку величезну роль в античній торгівлі?
Дякую дуже за це питання. Це питання належить до дуже важливих питань античної історії, тому що ми маємо писемні джерела, беззаперечні докази того, що торгівля хлібом, умовно кажучи, збіжжям між Афінами і Боспором була зафіксована і підтверджена угодою. Тим не менше, сучасні дослідження вказують на те, що це була, могла бути одноразова акція. Другий момент, на який треба наголосити, що торгували не власне пшеницею, а ячменем. Ячмінь відігравав дуже важливу роль в античній економіці, і ці землі були дійсно важливим постачальником. Третій момент, на який треба наголосити, що надходило збіжжя не з східного Криму, а власне з Таманської частини, з азіатського Боспору. Так, дійсно, там були ґрунти і достатня була кількість ресурсів для того, щоб забезпечити безперебійне постачання. Не знаємо, як би розвивалася історія, якби не східний похід Олександра Македонського і вихід на, на історичну арену Єгипту, який, ми бачимо, торгівля будь-чим впирається завжди в логістику. Логістичні шляхи з Єгипту були значно простішими. І тому Боспор відходить від постачання збіжжя, але протягом усієї історії зберігає своє панівне місце в постачанні таких важливих елементів економіки, як матеріали для ефіроолійних композицій, тобто для розвитку парфумерії. Ви знаєте, що античний світ дуже гарно пахнув. А по-друге, звідси надходили раби, продукти, пов'язані з виробництвом шкіри і такими різними, тобто продукція тваринництва. Оцього, оцього перше, першого місця Боспор не позбувся ніколи. От, власне, на цьому і будувалося. Його ніша була економічна в цьому.
А Боспор був фактично творцем того, чи він був посередником між античним грецьким світом і скіфськими варварами і сарматами, наприклад?
Так, він був посередником, але він ефективно забезпечував безперебійне надходження. Тобто Він враховував, враховував потреби місцевого локального ринку і загальносередземноморського ринку. Тобто це була дуже ефективна така, скажімо, логістичний хаб, який працював в обидві сторони і підтримував свою, свою заможність і залежні від нього економіки.
Якщо мені не зраджує пам'ять, то в Боспорі чи не вперше на території України почали добувати і використовувати нафту. І, власне, тут одразу така якась думка наводиться. Пам'ятаємо грецький вогонь знаменитий, яким потім Візантія палила навіть кораблі князя Ігоря, коли він нападав на візантійські землі. Тобто, чи міг грецький вогонь мати свій прототип, власне, на території України, в Криму створений, і навіщо в античності, в принципі, була нафта, що з нею робили?
У нас є поклади, невеликі нафти, але в античному світі в, дійсно, і були навіть знайдені амфори, в які вмістили всередині серед, якусь речовину, яка подібна за складом на нафту. Але нафта античних греків цікавила з точки зору медицини. Вони використовували, їх більше цікавив не, сам, не сама нафта, а, а природній віск, оцей от озокерит. В лікувальних цілях вони її використовували так. Сказати, що вони використовували це для оборонних цілей, просто не, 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 немає достатньої кількості джерел для того, щоб ми говорили. Але озокерит, родовища і оцей бальнеолог, бальнеологія як мистецтво було дуже сильно розвинуто, і тому вони цікавилися під цим кутом зору. Для
Тобто, а от, наприклад, от цей е, знаменитий грецький вогонь, про який я буквально щойно згадував, тобто це вже явище середньовіччя, чи десь і в античності теж є якісь, можливо, е, спогади, джерела про те, що його використовували ще давніше до, до Візантії?
е, використання грецького вогню пов'язане з розвитком військової справи, так? Про ті часи, коли ми говоримо про існування Боспорського царства, просто не було потреби проводити такі масштабні кампанії для того, щоб виготовляти і застосовувати таку, такий спосіб боротьби. Потуга Боспорського царства ніяк не рівняється з потугою Візантійської імперії і ворогами, які зустрічалися в той час, і потрібно було для них такі масові заходи вживати, які, які не зустрічались в боспорській історії.
Традиційно ми запитуємо чат джі пі ті, штучний інтелект, щоб він згенерував відповідь того чи іншого історичного персонажа. Сьогодні запитали ми батька історії Геродота. Як би він відповів на таке запитання? Яке місто можна вважати найстарішим на території України? Мене відповідь трошки здивувала. Давайте слухати.
Мій шанований спадкоємцю, найстарішим містом на території сучасної України вважається Київ. За легендами, він заснований братами Києм, Щеком і Хоривим, існував вже в п'ять-сім столітті. Це давнє місто має багатий історичний шлях і став ключовим центром культури, політики і релігії на українських землях.
Мені дуже цікаво, як би Геродот знав про Київ, якщо він жив за тисячу років до створення цього міста. Насправді, на території України є значно більше міст, які претендують і давніших на цей статус. Наприклад, є місто в Одеській області Кілія, або в тій же Одеській області Білгород-Дністровський, чи, наприклад, там, я не знаю, в Криму Феодосія. Тобто, яке місто дійсно може претендентом бути на цей статус найстарішого в Україні?
Дякую дуже за таке контроверсійне питання. Тут я маю розпочати з того, що жодне з античних міст, які ви перерахували, не розкопано, умовно кажучи, до а, верстви, до, до материка, тобто з того моменту, як воно почалося. І тому ми не можемо сказати достеменно, що історія з датуванням є завершеною і достеменно встановленою. Яка особливість є? Усі перераховані вами міста античні не засновувалися одразу як міста. Вони поставали як емпорії. Тобто археологія антична нам чітко вказує, що впродовж перших дев'яноста-ста років, чотирьох поколінь приблизно, це були тимчасові поселення, куди люди не залишалися там зимувати. Вони приїжджали на сезон і від'їжджали з початком холодів для того, щоб вернутися на свою батьківщину. Але тим не менше, ми можемо сказати, що Керч, сучасна Керч, з усім комплексом античних міст, які нале... перебувають на її території тепер, вона належить до категорії вічних міст. Тут ми маємо ліпше говорити про вічні міста. Тобто це є такі території, на яких ніколи, ні за яких умов не припинялося життя. І Пантікапей, тобто сучасна Керч, виходить тут на перше місце, тому що, наприклад, Ольвія зруйнована варварами, вона припиняла своє існування. Пантікапей має тяглу традицію впродовж дві тисячі сімсот років фактично, коли міське життя, міська форма життя існувала на цьому, на цьому, на цій території. Тому я би казала, що це Керч.
А от, ну, дивлячись на Тіру, там ж Тіра, потім Акерман, Білгород-Дністровський, тобто в Тірі є якийсь такий проміжок часу?
Так, є, тому що ми ж говоримо з вами про міста. Тіра в певний період часу існувала як військовий, як фортеця, як військовий об'єкт, укріплення, так? А військова фортеця, вона не має, не має ознак міського життя. А ми говоримо з другої сторони, що Керч, вона була містом, завжди адміністративним центром, який виконував цивільні функції, а не тільки військові.
І ми вже трошечки згадували про торгівлю Боспорського царства, і ви згадали про те, що рабами торгували, рабами торгували дуже нормально так в Боспорському царстві. І навіть радянська історіографія свого часу казала, що перше повстання рабів на території, в принципі, всього античного світу, воно було на території Боспорського царства. Це нібито було повстання Савмака, який такий собі аналог римського Спартака, який підняв повстання гладіаторів.
Е, наскільки це відповідає дійсності? Наскільки раби в той час дійсно могли піднімати повстання, і чи Савмак, в принципі, був рабом?
Дякую дуже за питання, за те, що ви актуально піднімаєте питання ті, які перебувають зараз в, в центрі уваги антикознавців. З Савмаком питання складне у зв'язку з тим, що ця гіпотеза була винесена в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Сергієм Жебелєвим, який хотів обґрунтувати боротьбу класів у зв'язку з тим, що так працювала радянська історіографія. Це було вигідно для радянської історіографії показати, як історично розвиваються різні форми соціальної боротьби. З другої сторони, якщо подивитися на джерела, на писемні джерела, то Савмак не міг бути рабом, тому що він особисто вбиває царя Перісада. Яким чином раб міг би наблизитися? Сучасна історіографія стоїть на точці зору ті, що Савмак був представником Тавроскіфської династії, бо, як не крути, Боспорське царство – це було греко-варварське царство, там не була домінант, домінантна форма грецька, варварський чинник, скіфський чинник був дуже великим, це навіть відомо по некрополях Пантікапея, тому що три некрополя з п'яти були варварськими. І тому Савмак претендував на трон, і це було повстання з метою змінити хід історії і захопити владу представниками іншої тавроскіфської династії, а не віддати, не віддати престіл і не віддати царство представникам Понтійської династії. Так. Але воно дуже добре задокументовано, і ми можемо казати, що це було повстання, боротьба за владу між двома родами, які претендували на це, на це панування.
Сьогодні ми спілкувалися про Боспорське царство, про державу, яка існувала на території українського Криму. Боспорське царство відігравало величезну роль в історії античного світу, і про це ми спілкувалися з нашою гостею. Це Баукова Анастасія, кандидат історичних наук, доцент кафедри археології та історії стародавніх цивілізацій Львівського національного університету імені Івана Франка. Дякуємо вам за ґрунтовну розмову.
Дуже дякую вам за те, що ви піднімаєте ці питання. Дякую дуже.
Ну а я нагадаю усім нашим слухачам, глядачам, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, дивіться інші відео з історії України і не забувайте ставити лайки.